Мої хвалені помідори. Бачите, які. Так, зараз покажу, що ж я хочу показати, бачите? Буря ж була, циклон був. І отут поверх цього стовпчика ще вверх йшов до десь метр, бачите? Їх нахилило. Але я дивлюсь, що вони нічуть не страдають від цього, позаверталися вверх. Бачите, листочки, ну то не буду я чіпати їх. Ось. Перегнуло, перегнуло. От. Тут упало. Подивіться, ну. По, ну, оце покрутило їх, покрутило, не так, як я підв'язувала, але все, бачите, як. Ой, це шоста година вечора. Ну що ж, під таку музику буду закінчувати.